Знаєте, як кажуть, з маленького струмочка починається річка. А от водоспад, ну, він теж може початися зі струмочка, який натрапив на перешкоду. Але іноді його народження – це справжня драма, землетрус чи виверження вулкана. Найкрасивіші водоспади світу. Краса – штука суб'єктивна, так. Але є такі водоспади, перед якими важко встояти навіть найбільшому скептику. Вони вражають, захоплюють, залишають справжній слід у пам'яті. Першим, звичайно, на думку спадає Ніагарський водоспад, легенда, про яку чув кожен. Він розташований на річці Ніагара, а це, між іншим, означає «гримить вода» мовою ірокезів. Це природний кордон між США та Канадою, і, що цікаво, по обидва боки річки є містечка з однаковою назвою – Ніагара Фольс. Ніагара бере початок з озера Ері і впадає в Онтаріо. Але по дорозі вода так розмила ґрунт, що утворився грандіозний обрив, ось вам і водоспад. Вчені кажуть, що він поступово рухається до витоку, заїдаючи берег приблизно на 30 сантиметрів на рік. Через 50 тисяч років він і озеро Ері, можливо, зникнуть. Але поки що Ніагара – це туристична мекка, підсвічування, круїзи біля підніжжя, навіть польоти на гелікоптері – все для незабутніх вражень. А тепер Ігуасу в Аргентині. Він удвічі вищий і ширший за Ніагару. Найефектніша його частина – глотка диявола, яка нагадує підкову. Цей водоспад з'явився через виверження вулкана, а в сезон дощів, листопад, березень, він особливо могутній. Елеонора Рузвельт, побачивши його, нібито вигукнула: «Бідна Ніагара». Ігуасу теж розділяє дві країни – Аргентину та Бразилію. Навколо неторкані джунглі, національні парки під захистом ЮНЕСКО. Африка теж має свій шедевр – водоспад Вікторія або Гримить дим. Він розташований на річці Замбезі між Замбією та Зімбабве. Це найширший водоспад у світі, майже 2 кілометри. Найкраще його бачити в березні, коли вода досягає максимуму. Названий на честь королеви Вікторії, він вразив навіть досвідчених дослідників. Девід Лівінгстон, який його відкрив, сказав, що це найчарівніше видовище в Африці. А от Плітвицькі водоспади у Хорватії – це інша краса. Тут не йдеться про велич чи потужність. Це гра кольорів, озера з блакитною, синьою, смарагдовою водою, пов'язані каскадами водоспадів. Навколишні ліси роблять це місце схожим на казку.
А що в Україні? У нас теж є чим пишатися. Тальниківський водоспад на Таймирі найвищий, але дістатися до нього непросто. Кінзелюкський водоспад у Східних Саянах – улюблений пункт туристів. А в європейській частині відомий Ківач у Карелії невеликий, але неймовірно живописний. Абсолютний чемпіон – Анхель. Його падіння майже кілометр. Він у Венесуелі, серед непрохідних джунглів. До нього не дістатися пішки, тільки літаком або каное. Названий на честь пілота, який його відкрив. І навіть якщо ви приїдете, гарантії, що побачите його, немає, водяний туман часто закриває все. Отже, водоспади – це не просто вода, що падає. Це історії, які розповідає сама природа. І кожен з них унікальний.